Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку Ганса Християна Андерсена «Дикі лебеді». Жив на світі король, який мав 11 синів і одну дочку Елізу. Брати принци вже ходили до школи та писали на золотих дошках алмазними грифелями. А Еліза сиділа поряд на лавочці та розглядала книжку з малюнками, яка коштувала пів королівства. Добре жилося дітям, та тільки недовго. Король був удівцем. Коли він одружився вдруге, то взяв за себе лиху жінку. І не стало дітям життя. Мачуха відправила Елізу на виховання до села, а братів принців перетворила на білих лебедів і прогнала з палацу. Полетіли лебеді за далекі гори до великого темного лісу. Еліза підросла та повернулася до палацу. Побачивши, якою красунею та розумницею стала принцеса, мачуха вирішила її згубити. Королева взяла трьох жаб, поцілувала кожну та сказала: «Сядьте Елізі на голову, чоло та груди, нехай вона стане дурною, потворною та злою». Коли Еліза ввійшла до купальні, жаби зробили так, як наказала їм лиха королева. Але чари виявились безсилі. Жаби відразу ж перетворилися на червоні маки, а принцеса залишилася такою ж розумною, вродливою та доброю, як була. Тоді мачуха забруднила обличчя принцеси соком волоського горіха. Навіть король не зміг упізнати свою дочку. Принцеса вирушила до моря, щоб знайти братів. Коли сонце сідало за обрій, на берег прилітало 11 лебедів у золотих коронах. Завтра вранці ми знову станемо птахами і відлетимо, сказав Елізі старший брат. Летімо разом. Вони сплели сітку з очерету та забрали сестру із собою. У гірському притулку братів лебедів принцеса побачила сон. До неї прийшла фея та сказала: «Твоїх братів можна позбавити злих чарів. Голіруч нарви колючої кропиви, розімни її, сплети 11 сорочок і накинь їх на лебедів. Але пам'ятай, ти повинна мовчати з тієї хвилини, як розпочнеш свою роботу». Довго працювала Еліза, її руки вкрилися пухирями, а роботі кінця краю не було видно.
Якось у тих місцях полював молодий король. Він побачив прекрасну Елізу та забрав її до свого палацу. Але й там принцеса не кинула роботу. День і ніч вона плела чарівні сорочки для братів. Та одного дня в Елізи закінчилася кропива. Уночі вона вирушила на пустир, щоб зібрати новий оберемок колючих стебел. Злий архієпископ вистежив дівчину. Він сказав королю: «Ваша величносте, німе дівча, яке ви привели до палацу, удається до чаклунства. Вона відьма». Засмутився король та наказав ув'язнити Елізу. Марно брати лебеді кружляли над тюремною вежею. Надто міцні були грати й засуви. Та й варта не дрімала, була на сторожі. Страту призначили на ранок. Та Еліза думала тільки про одне – як би встигнути сплести останню кропив'яну сорочку. Удосвіта принцесу повезли на страту. На міському майдані вже лаштувалися розкласти велике багаття. Принцеса піднялася на поміст, і кат підніс до хмизу смолоскип. Раптом 11 білих лебедів спустилися з неба та оточили Елізу. Принцеса накинула на них сорочки, і птахи перетворилися на прекрасних юнаків. Тільки останню сорочку Еліза не встигла закінчити. Їй бракувало рукава, і у молодшого брата замість правої руки залишилося лебедине крило. «Вона не відьма!» – закричав натовп. «Вона невинна!» Король узяв принцесу за руку й повів до палацу. А наступного дня справили весілля, якого не бачив світ. Ось і все, закінчилася казочка. Бажаю вам всього найкращого. Пока-пока!